Шоу-контент. Комбайн ще тільки поїхав з поля, а Ніколай ось на драконі вже прилетів. І зараз ми попробуємо орати кукурузу без дисковки. Піде чи не піде. Просто чисто раді інтереса. Подивіться. Відео буде коротесеньке, зараз воно вийде прямо в ефір. Приїду на базу, якщо є світло, через Wi-Fi загружаю. О, край одорював біля калюжі, бачите, поналипало. Ну там вон, колеса все мокре. А ну-ка. Йо-майо. А ви кажете, Велес не годиться, Велес, щось там якось. Кукурузиння прям приорює. Це ж він ще в борозну не впав, ще ждем, поки прийде оттуда. Оце вам і шок-контент. Я на це не надіявся. Звісно, груда, так як сирюща земля, ви ж можете бачити. Йо-майо, а він стеле. Ждемо, поки прийде звідти, це дуже цікаво. Дивіться на зріз, воно ж тут так під уклоном виходить. І жатка, отут іменно одна, один проход жатки комбайна, е, чуть-чуть вищий срез. Там далі воно пішло менше, а тут вище. Дивіться, більше двадцяти сантиметрів стоїть кочерешка. Стебло. Ждемо Ніколая. Щось я вже здалека бачу, що ця регака мені не нравиться. двадцятиметрове, о, двадцятиметрову, двадцятисантиметрову е, кочерешку, стебло не приорює так би, як мені хотілося б. Ну, ми попробували, попробували. Зараз ще раз зробимо третій проход, це однозначно. Бачите, нагортає. Зараз ось Ніколай щось скаже, продиктує.
Кажу, хреново.
Ну, маса велика.
Набиває дофіга дуже кукурузи, набиває, бачиш, викидає тоді кучками. Туди ще йшло більш-менш.
А ну давайте ще третій все одно проход зробимо. Ну, все одно будемо дискувати. Ну, третій раз ще пройдете.
Так, рази.
Не годиться, он іменно другий корпус набитий стеблом. Ну, маса, ви ж бачите, це кукуруза. І плюс двадцять сантиметрів, йо-моє. Ну, як отут ще терпімо, да? А як отам воно вже лежить. Воно то понятно, що воно протрюхне, стрюхне за зиму, е, боронами розтягнеться по весні, але ж, але, є але.
Не те, що я хотів би. Так що зробиться мульчування і потім це все діло заориться. Це показав для тих, хто питав. А по прямому буде орати чи не буде? Оре, але качество оранки. Але ви ставте лайки. То що Коля міряє солярку монтіровкою. <laughs> Самий точний датчик — це монтіровка. Я б назвав би таку оранку, це щоб срать не хотілося, їй Богу. Аби була оця мульчувач, як і називається, що зрізає кукурузиння, ще б, може, куди не йшло. А так не годиться. Хоча в тому році, ну я показував відео, там є на каналі, але там переглядів небагато. Холдинги з лемкенами і з кверлендами семи-восьмикорпусними орали отаке саме. Так що, хоч Лемкен, хоч Велес, хоч Кверленд, отаку масу гарно не заоре. Все в стойло, мульчувати, плуг оцеплять, диски нацеплять, а потім приїжджать орать. Ще як отак дивишся, ще нічого. Ну як отак подивишся, блін. Лучше не дивитися. Ніколая суше. Ех, блін, а я ж надіявся. Так перший проход мені понравився. Бачите, горне, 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 гур кучу викинула. Ну, в принципі, як вам сказати. Я бачив такі самі оранки, і люди кричали, що це оранка бомба. Так що при великому бажанні можна орати і так, по прямому. Але, але є невеличке, але. Це не наш варіант, цей варіант нам не підходить. Другий момент. Як ось сюди, як ось сюди, оце сіять по ноутілу. Я не представляю, я, я не можу. Хочу, але не можу, як ото говориться. Я вас, куме, понімаю, но ногами не піду. А люди сіють по ноутілу і правильно роблять. Тільки як? <laughs> Сіки рештків, сіки всього. Сівалочка загнала те зерно. Так, ждемо он Ніколая. Казав, відео коротке вийде. Та де воно коротке? Це чисто хочу для експеримента ще третій раз, знаєте, як ото говориться, Бог любить троїцю. Ну, не в цьому варіанті Бог любить троїцю, ну ви суть зрозуміли.
Ну, а так же ж дивіться, попри... як розібратися, в принципі ж, да? Приорало. Але як отуди гляну на оті кучі, лучше туди не дивитися. Лучше ось сюди дивитися, тут менше. А ну-ка. Посмотрим, що воно за це. Та таке саме. Нічого не змінилося. Да. Ну та все одно ми попробували, маємо уяву, як воно до чого. При всіх поганих розкладах можна орати напряму. Велесагро вещі робить, але самі ж бачите, що не, не по таких рештках. Хоча, хоча, на безрибії і рак риба, да, як говориться. Так що все, зараз, Ніколай, туди і назад. Я попер. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і все буде Україна. Все в стойло. Мульчувати, плуг оцеплять, диски нацеплять, а потім приїжджать орать. Ще як отак дивишся, ще нічого. Ну як отак подивишся, блін. Лучше не дивитися. Ніколая суше.